Ви зараз так влучно згадали про те, що люди не сплять, а особливо враховуючи останні місяці, коли нас кошмарять майже, кажуть, кожної ночі величезною кількістю дронів. Та? Це зрозуміло, це психологічна атака з того боку на нас, аби ми вже розтаяли і сказали, ну давайте щось закінчувати, бо вже не можемо спати вже місяцями. І це факт, так. Але я розумію, що люди як можуть, так і рятуються в цій ситуації. Хтось пігулками, хтось грамотно пігулками, звертаючись до лікаря, антидепресантами, вже зрозуміло, що це не щось страшне, не робить з тебе, ну, не повна розуму людину і так далі. А хтось лікується і цим самим. І ми розуміємо, що це інша велика проблема, але вона чомусь зараз не відчувається. Тобто оцей побутовий, ну, алкоголізм, є таке поняття чи ні? Да? Воно зараз стало одним із проявів заспокійливого на вечір, аби, ну, не чути або не реагувати так, а може і заснути, навіть якщо над головою літає.
Ні, ну є, так, є слово так.
Ця проблема наскільки актуальна зараз для України і наскільки вона відрізняється від початку війни? Як це змінилось взагалі, от, рятування, порятунок, самопорятунок?
Ви праві в тому плані, що кожен рятується як може. Не можна жити те, що я починав, жити в негативних емоціях, і ти завжди намагаєшся їх зняти. Хто яким чином? Хтось буде травами, хтось зіллями, хтось пігулками, хтось буде вживати якісь препарати. Одразу починаю застерігати. Антидепресанти – це суперефективні препарати, але лише з подачі із рук лікаря. Бо їх є, перше, дуже багато, і треба знати, що приймати. І друге, вони не приймаються просто по якомусь симптому, це вже лікування. А відносно алкоголю, ой, окрема тема. Я не знаю статистики, це цікаво, я сам після нашої розмови обов'язково пірну, якщо буде відкрита статистика, по закуплі алкогольних напоїв в Україні. Думаю, що їхня кількість зросла. Це я так думаю, тому що, ще раз говорю, алкоголь, етилен являється транквілізатором, в нього є тобто заспокійливі властивості, але він робить більше біди, ніж розслаблення, заспокоєння, тому що сон в стані сп'яніння, як правило, він дуже короткий. І ніколи він не знімає емоційного напруження, він просто дозволяє тобі пірнути в невідомість. Тому, звичайно, навіть важкі препарати снодійні – це лише з рук лікаря. А відносно алкоголю просто застерігаю, тому що я впевнений, що кількість і за статистикою під час будь-якої війни при доступу, вільному доступу до алкоголю, кількість залежності формування хвороби. Не просто побутового п'янства, а хвороби, яка називається залежність від психоактивних речовин, буде зростати. Це статистика будь-якої війни. Зверніться там чи до Сполучених Штатів, які воювали у В'єтнамі, в Кореї, і що було з ветеранами, які верталися, чи зверніться до ближчих війн і так далі. Я впевнений, що в Україні відбувається те ж саме, ми не інші, ми такі ж самі люди. Тому ми маємо ще одну проблему, і, скоріш всього, що повоєнна буде проблема ріст залежності від психоактивних речовин не тільки алкоголю, а і наркотиків, Це буде також проблема. А вона зв'язана ще з однією бякою – суїцидальність. На цю тему також потрібно говорити і також потрібно уже зараз проводити якусь профілактичну роботу і дійсно оці центри, про які я говорив, і стукатися через радіо, FM. От всі крутять радіо FM, всі у них працює. Значить, всюди повинна бути якась рекламка, соціальні реклами на центри, з якими, ну, поговори.
Так.
Іноді зупинити – це лише проговорити. Лише проговорити про твої емоції, про перспективу, про бачення, ну, поговорити. Тому що суїцид завершується завжди в тишині. Його ніхто не чує. І він робить цю, і, до речі, в стані сп'яніння якнайчастіше. Чому і потрібно розірвати ці речі з алкоголь і суїцидальні тенденції.
Пане Олеже, ну ви знаєте, як лікар, що, в принципі, оця тактика, яку обрала Російська Федерація зараз, кошмарити нас ночами, вона цілеспрямована, вона саме на це і спрямована, так? Чи це просто так співпадає, що вони починають в певний час, от в певний час?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та ніяких випадковостей немає. Порушуй постійно сон, і ти доб'єшся свого. Людина змириться з чим завгодно. Потім їй тільки накажи, ми в один момент можемо це все зупинити. Та зупиняйте вже. Так, на це направлено. Але немає у них розуміння, що можна і далі кошмарювати. Але з чого ми почали? Люди втягуються. І якщо порушується сон, повірте, є інші механізми компенсації цього сну. Ну, наприклад, я не знаю статистику, мене це також було цікаво, чи зросла кількість денної дрімоти. От така дивна річ, науковий запит. Але я нагадаю, якщо тебе вдень хилить в сон, і ти собі от сидиш, сидиш, і потім очі так бумц, і тут 15 хвилин пройшло. Ти відключив свої мізки. Можливо, тут буде спрацьовувати механізми запасного клапану і виходу. Це те, що робиться дійсно саме серед ночі. Як правило, починають вже писати, звідки стартували, коли буде дольот, прильот. Боже, скільки ми вже знаємо цих військово-технічних речей, вже розрізняють типи літаків. Навіть не пам'ятаю, що дочка говорила, що вже може розрізнити прольот корейської ракети від рашистської ракети навіть по ступені шипіння звуку. Я думав, дивацтво не може бути. Виявляється, дійсно в них різний звук. Тобто нас надресували. Але ще раз говорю, безсонні ночі – це не означає, що ми здамося і нервова система просто хлоп і закриється. Можна втягнутися в різний режим сну. Ну, зараз я вам поясню одну річ, і це дуже важливо.
Наприклад, порушений сон. Що таке порушений сон? Це ж варіацій дуже багато. Погане засинання, раннє просинання, часті просинання серед ночі. От, наприклад, ми знаємо, що знов, скоріш за все, була тиша, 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 що є для нас також уже тригером. Надто довго тишина.
Мгм.
Я перше це почув від ветеранів, які говорили, що бабахають постійно, і ти втягуєшся оці свисти, звуки, грохіт і вібрацію землі, і раптом тишина. І вона затягнулася. І виникає відчуття, передчуття, тривога, що щось трапиться. Ми теж втягуємося в передчуття. От включається оцей тригер небезпеки із-за тишини. Не просто розслабилися нарешті, із-за тиші. Але одразу говорю, якщо ти відчуваєш, що ти втягуєшся, перше, спрацьовують певні механізми, наприклад, більш раннього засинання, більш глибокого сну в першій половині ночі. От хтось запитає, а якщо поганий сон, так що більш важливо, виспатися в першій половині ночі, наприклад, до 3-4 години ранку, чи з 3-4 до 7-8? Одразу відповідаю, першій. Тоді найбільше синтез відбувається мелатоніну, гормону, який не просто дає нам сон, але й захищає від інших хвороб. Я нагадаю, що під час глибокої фази сну людина, ракова пухлина не росте, це так для прикладу. І людина не заражається, не розвивається в неї інфекційна хвороба, якою вона заразилася протягом дня. Тому перша половина сну дуже важлива. І хтось скаже, от вони кошмарять нас щоночі. Так в нас і сон став глибший, наприклад, в першій половині ночі. І тим самим наступає компенсація. Людський мозок – це така дивна космічна штука, яка виробляє, я багато чого знаю.
Ні, це зрозуміло, та тому в нас і не вистачить часу, щоб все перепитати.
На жаль.
Я намагаюся якомога швидше всі питання напрацьовані вам поставити. А ви ще говорили про те, що ІПСО найнебезпечніше за ракети. І в мене тоді питання, окрім того, що нас кошмарять, окрім того, що нас закидують цими ІПСО, і цей страх, запущений через соцмережі, він навіть активніше діє на нашу психіку, можливо, чим те, що ми вже звикли, от що воно бахкає. Я не розумію, можливо, мені поясніть, та наші ЗМІ і наші оці телеграм-канали, і все, що нагнітає ще більше. Ви ж вмікніть зранку якийсь телеканал або навіть YouTube. Та-та-та-та-та-та-там, там це та-та-та-та. От, ну, і от те, що вони підготовують, що зараз буде летіти, от-от-от зараз вже полетять, зараз вже полетять. Ну, я розумію, що це хайп, треба накопичити собі перегляди і таке інше. Але це теж ну, забиває цвях от, в кришку не чи ні?
100%. 100%. От внесіть і тиражуйте термін інфошум.
Мгм.
Інформаційний шум, те, що ваші мізки завантажуються. На ваші мізки розраховують капати оцим інфошумом. Негативні новини, яскраво подані, деталізовані, Один варіант ти прочитав, другий варіант ти почув, третій варіант ти прочитав, почув і тобі показали картинку. Четвертий варіант тобі крутанули її в об'ємі, наплила камера, розповіла в деталях, що відбувалося, показали велике обличчя спотвореним взривом і так далі. Уявляєте, як зараз я починаю нагнітати одну і ту ж подію. І зрозуміло, якщо ти чутливий до цієї, якщо ти не проводиш селекцію, відділення, почув, ти знаєш інформацію, до побачення, все інше повтори, подумай навколо свого інфошуму, тому що є дослідження, які показують, якщо ти починаєш ранок з поганих новин, а потім кілька днів підряд ти доробляєш погані новини, ну слухаєш, прислухаєшся, зупиняєшся саме на новинах, вже не на радіо FM, яке звучить музика, а новини тебе цікавлять, перемикаєшся до наступні новини, які повторюють попередні новини з якимись невеличкими цими, то через тиждень ти автоматично починаєш поширювати навколо себе лише негативні новини. От ти стаєш джерелом негативних новин. Ти сам зляканий, тебе налякало це все, ти завівся. І ти стаєш джерелом переляку серед інших. От щоб не бути оцим індуктором, перекладачем поганого, починай обмежувати. Щоб знову виключитися з новин, цього не можна. Буде друге, буде тривога, я не знаю, що відбувається, а ми повинні контролювати ситуацію. Але от оця чутливість повинна дійсно обмежувати. Я дійсно можу провести вам ці дослідження, і це наукові дослідження, по обмеженню оцього інфошуму.
Чому? Чому? Я розумію, люди, ну, скажімо так, більш старшого покоління, вони звикли все отримувати через телевізор, вони мають бути в центрі подій і мають розуміти, навіть якщо вони далеко знаходяться. Але воно почало молодіти, <chuckles> молодшати, скажімо так, та, оце от бажання оцього, ну, знаєте, це виглядає якийсь такий інформаційний мазохізм. Навіть якщо ти усвідомлюєш, що це погано, навіть якщо ти відчуваєш, що ти вже отруєний повністю, но рука зранку, і я думаю, що я не одна така, вона тягнеться в той дурацький мобільний телефон, що вперше, що ти прокинувся, очі відкрив, почитати, боже, а де що ж там, а що там Трамп, а що Трамп сказав? О, це мені дуже зранку, ну, дуже допомогло, що сказав.
Да, Трамп кожного ранку в кожній українській сім'ї. Направду так, прямо сидить за твоїм столом і п'є з тобою чай, чи він п'є Кока-Колу, а ти хлібаєш каву.
Так. Так, це хвороба, це відхилення, це просто, ну,
Ні, ніякої хвороби. Стоп, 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 стоп.
як зупинитися?
От я завжди обмежую і говорю, ми не хворі, стоп, ми не хворі.
І як зупинитися?
Українська нація – от така нація, ми не є хворі. Ми знаходимося в величезному випробуванні, в тому числі інформацією. Якщо перше, дуже багато невідомості, дуже багато невідомості. Невідомість завжди, ну про війну зараз говорю, невідомість завжди породжує одне – тривогу.
Якщо я не знаю, мій вінчестер у вигляді нового мого мозку починає розкручуватися на десяток тисяч оборотів більше, щоб отримати інформацію і стати страхом або заспокоїтися. Тому що страх знає, має свій об'єкт і має свою дію. Людина за здоров'я. От я працюю з людьми і зрозуміло, що люди тривожаться за своє здоров'я. Тривожаться. Особливо там, де серцебиття, панічний напад, він не помирає. Він не може зрозуміти, що трапилося, серце вилітало з грудей, була задишка, кинуло в піт, відчуття було, що зараз помре, і не помер. І потім він цього боїться і буде шукати причину. Знайшов причину. Наприклад, там пішов до кардіолога, кардіолог сказав: дорогой, в тебе гіпертонічна хвороба, Бог зна скільки, починаємо лікувати. Йому стає легше. І от як не дивно, в нього з'являється об'єкт. Ми зараз знаходимося, коли в нас нема ще до кінця об'єкту, бо об'єкт, що буде, коли завершиться, як завершиться, коли зупиниться, цифри, хто загинув, скільки, як відбулося, чи повернуть хлопаків, їх повинні повернути з полону і так далі. Тому тривоги дуже багато. Якщо є тривога, а вона є всіх, людина шукає додаткову інформацію. Завжди. А раптом вона знайде. От зверніть увагу, просто таке риторичне запитання до всіх, хто буде дивитися, слухати. Скількома телеграм-каналами ви користувалися років 10 назад? А що, був телеграм-канал? <laughs> Мабуть, був. А ніхто не користувався. А зараз у вас на вашому телефоні в гаджеті як мінімум 5-6 телеграм-каналів, заточених лише на війну.
Так.
Лише на війну. Окрім того, що інших. Тобто кількість джерел інформації, а є ще Viber, а є Signal, а є WhatsApp, а є SMS, а є інтернет, а є соціальні мережі.
Так.
Зійшлася десятки варіантів інформації, і ти крутиш головою, яка найбільш чітка, яка тобі дасть правдиву відповідь.
Потопили.
А вони всі яскраві, а вони всі захоплюють, а вони всі побудовані ще й до того всього бемц на рекламі. Зараз ми вас злякаємо, і пемц, і треба буде купити ось цю штуку і так далі. Це цинічно, але світ дійсно стає цинічним в цілому. Я не про Україну, а взагалі про всі навколишні, в тому числі інформаційний простір, який і загаджений, і який завгодно. Єдине виділено, я завжди вчу і намагаюся, і це дуже складно. Повір комусь одному каналу і тримайся його. От точно так, як я бачив, як працює BBC, і вважаю, що це достатньо збалансований. Я нікому нічого не нав'язую, але британський варіант мені найбільше підходить, і мені зрозуміло, як вони дають цю інформацію. І я про це завжди говорив. Вони дають інформацію, на основі якого ти приймеш рішення. Тобто вона для тебе чітка і зрозуміла, а не інформацію, на основі якої ти злякаєшся ще більше.
А емоції захоплюють. Зараз побудований інформаційний простір на тому, щоб не покидай нас, тому що є конкуренти телеграм-каналів, не покидай нас, тому що є телевізійні програми, які і так далі. Не покидай. А що не покидає? Це те, що тебе лякає, те, що тебе захоплює у вигляді треба точно знати, що робити. А там тільки будуть знов три крапки стояти.
Ну, а там заголовки, в яких навіть і 1/10 суті нема того, що там написано. Ну, це
Ну, оце якраз ми про це говоримо.
Я розумію. А ще одну хотілося б категорію зачепити людей, які залишаються за кордоном і спостерігають за тим, що відбувається. Вони теж не вимикають телеграм-канали, і вже було проведено і дослідження, і вже все це було доведено, що там вони люди чомусь переживають це набагато гірше, тому що вони не в реаліях нинішніх, і в них нема оцієї адаптації, як ви кажете.
Так.
Да?
Це правда.
Більш того, вони багато з них беруть інформацію не з перевірених і з російськомовних джерел, бо там їх більше, на жаль, на четвертій війни.
Це правда. Є.
От цей розділ, і ми ж знаємо прекрасно, що ті, хто залишається тут, починають ненавидіти тих, хто залишається там. І в мене питання перше. Оці фотки, пости, жалісливі – це одне, а коли людина починає проявлятися, як дивіться, як гарно в мене шикарне життя, і я взагалі там далеко, і починається ненависть з цього боку. І інше питання, що вони там знаходяться і переживають гірше, чим ми тут. А це все ще теж, ну, більше розділяє суспільство, а без емпатії, ви навіть казали, та, що суспільство без емпатії втрачає свій імунітет. Ну, от, ну, хвиля такого хейту, вона і всередині, і на тих, що там, і з тих, що там.
Да, звичайно.
Ну, от
Поки триває війна, так буде.
буде.
Так буде. Ми повинні на комусь розвантажуватися. Я повторююся, маючи кучу негативних емоцій, страху, переляку, злості, люті, ненависті, не можна і заборони, а на чому ти розвантажишся?
Угу.
На кому? Нема на кому розвантажитися. Хлопаки, які на передовій, мають на кому розвантажитися, а ми з вами от не маємо. Ми можемо тільки говорити, проговорювати ці емоції. На своїх рідних ти не розвантажишся, на роботі ти не розвантажишся, в маршрутці у вигляді скандалу ти не розвантажишся. Хтось розвантажується, я собі не дозволяю цього і тому подібне. Тому зрозуміло, що ми будемо знаходити їх, тих, які покинули, ті, які виїхали, але це ті ж українці. Наскільки я знаю, я дуже хочу повірити в цю цифру, що значно більше хоче повернутися, ну, принаймні, остання була публікація, по-моєму, по Іспанії. Здається, пан Шмигаль її приводив, про те, що точно не приведу, але значно більше українців хоче повернутися. А тим більше, розумієте, я ж лікар, і я працюю з людьми, і в тому числі в мене достатня кількість пацієнтів за кордоном.
Я вечором, тому що я можу працювати з ними тільки вечором, я вечором проходжуся по планеті. Я знаю, яка погода в Нью-Йорку, яка погода в Лондоні, яка погода в Сіднеї. Я знаю, що робиться в Арабських Еміратах і так далі. Тому що я скачу туди, туди, туди. Але я ще раз говорю, я говорю не з людьми, які на лайнерах купаються, плавають і так далі, з людьми, які страждають. Є одна річ, дехто забуває про неї. А ви знаєте, що рідні стіни лікують краще, і чим ближче людина знаходиться до місця свого проживання, народження, життя, тим швидше вона відновлюється. Да, це правда. Це також наукові дослідження. Тепер уявіть, люди з якоюсь сполоханою душею вирвалися. Так, вони не чують, вони не ховаються по підвалах, вони зранку п'ють ароматну каву і так далі. Мовна депривація, розуміння, що ти не на своєму місці, розуміння, що ти відірваний від корнів, навіть якщо ти вже починаєш володівати мовою. Відчуття, тим більше дорослих людей, ще діти якось швидше адаптуються, але відчуття, що ти зовсім нікому там не потрібний. Це тільки така, це добре виглядати туристом, поїхати в Швейцарію, я ж багато чого їздив. Тому ці люди, повірте, вони страждають. Ну, я говорю про пацієнтів, значить, я говорю про людей, які вже хворі тривогою, депресією і іншими бяками. Але ми на них починаємо, ми у вигляді розвантажуватися, тому що вони в іншій ситуації.
Але вони
Це закінчиться. Повірте, це закінчиться, але закінчиться тільки з війною.
А потім вони приїдуть сюди і почнеться: а вас тут не було і не вам тут вирішувати. Чи це момент, який закінчиться одразу після закінчення війни, і все стане на свої рейки, як воно має бути у суспільстві, і вирівняється?
Не. Якщо буде об'єкт роботи навколо, я не про людські душі, це окрема тема, а об'єкт просто відновлення, то там будуть працювати люди, які були і на війні, і були в тилу, хоча на війні, але в тилу, і ті, які вернулися. І треба буде відновлювати і школи, і дороги, і лікарні, і працювати, і нема кому їх замінити. Повірте, робота як ніщо об'єднує швидко людей. Це одна із, до речі, рекомендацій тих, які знаходяться в паніках, тривогах, переживаннях і думають, що треба тільки вдома ховатися і їсти якісь золоті пігулки. Ні, треба працювати. Треба йти на роботу, треба себе витягувати і бути в режимі ту, яку ти, ще раз говорю, натоптав роками оцій нейронні мережі, які тебе почнуть рятувати.
Ще одне важливе питання. Ви про заміну сказали, не можу не торкнутися, дуже швиденько. Та ШІ. Дуже багато людей, у кого нема часу, хто не довіряє лікарям, вони зараз використовують всі ці новомодні GPT-чати і інші, які там дуплікують їх. І звертаються, і ми розуміємо, і ви, я думаю, що ви пробували розмовляти з цим.
Звичайно. Я користуюся ChatGPT навіть платною версією, як науковець.
Як фахівець, але людина, до якої звертається, починають її усолоджувати і заспокоювати, наскільки це безпечно і наскільки воно дійсно відповідає можливостям, якщо в тебе нема бажання і можливості піти до лікаря, трішечки себе розвантажити. Чи є тут якісь ризики?
Знаєте, що б ми з вами зараз не говорили, і я як науковець, що б з вами не говорив, і перечитав свою одну з останніх лекцій «Штучний інтелект як психотерапевт, еволюційна нісенітниця чи соціальна закономірність», так називалась моя презентація. Я там багато чого проаналізував, не тільки чат GPT, тому що спеціалізованих чатів по психологічній, психотерапевтичній підтримці людей є дуже багато. Вони все одно всі будуть користуватися. Це те, що, знаєте, ми покритикували, і всі ще з такою цікавістю: о, є з ким поговорити, окей. Я завжди раджу.
Я перепрошую, саме в якості психолога звертаються.
Я про це говорю.
Так, добре.
Ксенія, я якраз про це говорю. Тобто запити суто мені тривожно, мені страшно, що мені робити, друже, скажи мені і так далі. А він ще буде персоналізувати, звертатися до тебе за іменем. Ти його можеш персоналізувати. От вже є два суб'єкти, де ви імітуєте, один точно людина, другий імітує людину з хмарними технологіями, алгоритмами і так далі. Я завжди говорю, ви можете користуватися. При дефіциті спеціалістів, скоріше ви так і будете робити. Але пам'ятайте, жоден штучний інтелект, який би він не був досконалий, не все зводиться до чата GPT, є інші версії, багато яких платформ не замінить. Просто запитайте його. Штучний інтелект, чи як ви його там називаєте, друже, не друже, скажи, будь ласка, ти можеш бути психотерапевтом? Повірте, в 100% я вам гарантую єдину відповідь. Ні, я не можу бути, але я готовий дати тобі знання, підтримку, посили, але якщо є запити, звернися до цього. І навіть пояснить, чому він не може бути. От із цього позиції і користуйтесь. Тобто користуйтесь, але майте критику в голові. До чого? Тому що штучний інтелект – це, ну, я тут можу вам читати лекцію, навіть не думаю, чи варто це робити. Хочете, окрему зустріч зробимо навколо штучного інтелекту і ментального здоров'я.
Зробимо обов'язково.
Тому що це, ну, це дуже велика тема. Ми в кінці кінців, кінцевий пункт, він не несе відповідальності за вас.
Абсолютно.
Друге, він ніколи вам не відмовить.
Так, оце
Він буде давати вам поради, давати, давати, давати. Знаєте, таке враження, що ти ідеалізовано нежива людина, де психотерапевт в кінці кінців скаже, та не займайся дурницями, от вам штучний інтелект такого ніколи не скаже. Ну, добре, це окремо.
Так, це окрема тема, зрозуміло. І наостанок, пане Олеже, враховуючи все, що ми зараз встигли обговорити, і навіть згадали і про Трампа, і про трішечки про Америку, і про взагалі стан суспільно-глобального психічного здоров'я, і дуже багато аналітичних статей і на профільних порталах про те, куди ми котимось до 35-го року з психічними розладами по всьому світові, враховуючи всю цю вал інформації. В мене таке питання. Це шлях до психологічної якоїсь еволюції людини, яка, ну, навчиться з цим жити і по-іншому буде дивитися на світ. Чи це а шлях до емоційного вигорання планетарного масштабу, який може нас призвести до дуже поганих наслідків?
Ксенія, дуже складне питання, дуже складне. Повірте, ви ставите такі еволюційні. Я нагадую, що еволюція людського мозку продовжується. Хтось думає, що вона зупинилася, 150 тисяч років шліфувався соціальний мозок, ми вже є такі, які є. Це не так. Зараз відбувається інформаційний вибух. Я тільки на прикладі інформаційних джерел вам показав, скільки на сьогоднішній день. Тому дійсно ми з вами змінюємося. Чи є це ступінь вигорання? Ні. Я думаю, що ми рухаємося до нових відносин людина-техніка, техніка, яка буде вживлена в людську природу, і фантастичні проекти Маска про нейрочіпування – це далеко не фантастика. На цю тему ведуться розробки, я знаю, в яких університетах і що зроблено, і що таке епігенетика, як це можна впливати, не порушуючи структуру ДНК. Тобто, дійсно, ми рухаємося до нової людини. Наскільки вона, людська природа все-таки паскудна. Краще б ми з вами були котами. Ну, вибрались ми на вершину харчової піраміди, вважаємося вінцем творіння. Щось не дуже вдалий вінець, тому що скільки існує гомо сапіенс, стільки існують війни, і інтенсивність їх лише наростає. Але чим це завершиться, я не знаю. Мені самому цікаво додивитися це кіно.
Ну так, ну в котів вже є обслуга. <laughs> А хто ж буде нашу обслугу, якщо ми всі станемо?
Є дикі коти, і в них дуже чітко структуровані. Мені трошки більш відома інша річ, правда, я ним не займався етологією, але в мене є друг Ясон Бадрідзе, професор університету Святого Іллі із Грузії. А він 5 років провів вовчі стаї в горах Грузії, і ми з ним спілкуємося. Да. Він добре знає психологію вовків. І я ще до війни влаштував такий батл на нашому конгресі, що можуть підказати вовки людям. Він з позиції життя в вовчій стаї, я з позиції людей. У нас непоганий батл получився.
Що ж, про котів і людей, і про вовків не в людській оболонці ми обов'язково ще далі поговоримо. Дякую вам дуже за цікаву розмову. На жаль, вже багато часу пройшло. YouTube цього не любить, але я люблю це, ну, намагаюся якось <laughs> в рамки себе ставити. Дякую ще раз і сподіваюся, що ми з вами продовжимо нашу розмову найближчим часом.
Дякую.
Олег Чабан був гостем нашої сьогоднішньої розмови. Ну, а я всім кажу, дякую вам за увагу і дякую вам за довіру. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої лайки, вподобайки і, ну, ставити питання. І це теж нам допоможе формувати наш контент цікавішим, яскравішим і безкінечним. Дякую ще раз.
Щасливо, дякую.